Ми почули багато відповідей, зараз спробуємо їх прокоментувати. Особисто я, ну, ми з вами досить часто буваємо на весіллях в якості обслуговуючого персоналу, хтось музикою, хтось гарним а, тамадівством, але, по-перше, люди, як правило, ті, які йдуть до РАЦСу, знайомляться на роботі, на навчанні і в компаніях друзів. Я не знаю, чи були у вас якісь інші методи знайомства.
Були.
От бачите, там мужчина навіть нам підказав, що він познайомився в лікарні. От навіть і такі випадки бувають.
Ну, в лікарні також є симпатичні медсестри і лікарі. Ну, у мене з моєї практики була пара, яка познайомилася по ес ем ес. Була колись, не знаю, чи є така послуга, пишеш свій телефончик, ім'я і хочу познайомитись. І автоматично комп'ютер викидує тобі такого ж самого хлопця, хто хотів познайомитись. Вони почали переписуватись, він в Франківську, вона тут. І через пару місяців приїхали, зустрілися, і потім десь через півроку було весілля. Скажу вам, що дивлячись на них, от зараз вони виїхали, зараз вони в Чехії живуть, дивлячись на них, ну вони, буває отак, чоловік і жінка дуже схожі. От вони дуже-дуже схожі, от, я не знаю, це до, да, вони навіть, от як їх разом поставити, вони так виглядають, як брат і сестра.
Створені один до одного.
Тобто от так, такі знайомства були. Потім е, було у мене недавно весілля, це познайомилися, просто приїхали відпочивати. Він дуже любив Ужгород, приїхав з Білорусі, вона дуже любила Ужгород, приїхала десь з Чернівців. От в поїзді вони так і познайомилися.
Але досить часто люди використовують е, саме такі е, подорожі за відпочинком в таких особистих цілях, в курортних романах, яких називають у всіх часописах е, глянцевих, е, які не приносять нічого, окрім того тілесного задоволення, можливо, якогось певного такого розвіяння е, власних думок і так далі.
Ну, то це, в нас курортні романи пов'язані з тим, що туди заміжні, жонаті приїжджають, от в них курортні романи. Але є ж курортні романи у людей, які вільні, які не зв'язані ніякими обіцянками і вузами. І чомусь про ці романи ніхто не говорить, що вони закінчуються деколи позитивно.
Угу.
І я думаю, що є таке, да.
Є таке, є. Ми не проти цього.
Тому так само на відпочинку можна познайомитися.
Давайте з вами приймемо дозвонювачку. Алло, доброї ночі, ви в ефірі, ми вас чуємо.
Доброй ночи. Я приветствую вас и вашего гостя.
Доброї ночі.
Я хочу рассказать историю своего знакомства. Значит, я проживала в Крыму, <laughs> на берегу Азовского моря. И одним вечером осенью мы решили так с подружками развлечься, дать в СМС-чат объявление.
И вот поз- таким образом я познакомилась со своим мужем, который проживал на Закарпатье. Теперь я проживаю на Закарпатье, шесть лет у нас брак, дочери три с половиной года.
А,
Вот, счастливая семья, трое детей.
е, скажіть, будь ласка, е, можемо вам задати запитання, так?
Да,
Е, у вас досить така цікава історія. Ви познайомилися за допомогою електронних засобів, так? Ви дали об'яву в чаті, як ви кажете, так?
да.
Е, мені от цікаво, чи не було у вас якогось такого страху перед знайомством з людиною, яку ви не бачили, з якою ви познайомилися в електронному вигляді, в якихось певні букви, певні слова, можливо, навіть фото, яке повинно було вам назначити, що це за людина, з якою ви спілкуєтесь?
Ну, дело в том, что э, это моя, ну, как бы наша м, развлечение, это как бы развлечение было, это не было ничего серьезного, потому что мы общались почти со всей Украиной, нам м, звонили, и поэтому как бы тогда телефонов с камерой так распространенных не было, это были черно-белые телефоны, вот. А вообще фотографию я увидела его через месяц, через интернет он прислал мне фотографию. Но до того, как я увидела фотографию, он мне признался в любви. <laughs>
Це стало таким основним чинником вашого зв'язку, так?
Да.
Ми би хотіли ще б від вас запитати, якщо можливо, то де ви вважаєте зараз людям найкраще знайомитись, сучасним людям?
Ну, люди, которые хотят самоутвердиться, они, конечно, знакомятся на улице, в кафе, там, в транспорте в общественном. А те, которые в себе не уверены, они знакомятся посредством интернета.
Угу. Тобто це все ж таки така е, паличка-виручалочка, яка допомагає людям перебороти той страх знайомств?
Нет.
<laughs> Ні?
Я и говорю, что это не, с- не люди, которые не утвердились, они просто х- не, не уверенные в себе, знакомятся через интернет.
Угу. Дуже вдячні вам за ваш телефонний дзвінок, велике вам спасибі. Е, що ми можемо ще додати до цього, прокоментувати?
Додати, що добре, ми раді і бажаємо, щоб от сім'я цієї жіночки і далі була такою міцною, щасливою.
Так.
Я так зрозумів, одна дитина, да? Бажаємо вам ще одну, не зупиняйтеся. І надіюсь, що цей телефон, по якому ви послали смс-ки, ви ще не викинули, має стати сімейною реліквією.
Давайте з вами повернемося до того слова, яке я вас просив запам'ятати, слово «конфлікт».
Конфлікт.
Досить часто буває при знайомствах, особливо в тих компаніях або, можливо, десь на робочому місці, коли двоє людей страшенно конфліктують різної статі. Чоловік з жінкою, наприклад, конфліктують. Я працюю там, наприклад, за комп'ютером, ще одна людина працює за комп'ютером, я менеджер, вона менеджер, але в мене свій підхід до праці, в неї свій, я ніколи без неї не сів навіть каву випити, тому що вона неправильно працює.
А опонент, опонентка стверджує, що ти неправильно працюєш, тобто зароджується певний конфлікт. Люди стверджують, що навіть не те, що сім'ю би не створили, навіть каву би разом не пили, поруч би не сиділи.
Є таке.
Виявляється, за деякий час ця пара одружиться. Як можна пояснити цей феномен, коли на конфлікті зароджується сім'я, і причому міцна сім'я?
Ну, фе- Цей феномен, е, він є спокон віків. Не дарма говорять, коли чубить, тоді любить. Е, Ось і е, нема нічого пос- н- н- постійного, ніж тимчасові речі. Е, Чому люди, от, які конфліктують, а потім у них все так добре? Тому що їхнє знайомство починається е, не з негатива, а з того, що ти от бачиш весь, все погане, що є. Ти бачиш тільки погане. І потім, через деякий час спілкуючись, е, розумні люди, і якщо це дійсно люди, які створені один для одного, вони починають розуміти, що не все так погано, добре, добре, так то не, не є так важливо. І м, потім з- з'яв- да, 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 з'являється вже позитив, да, з'являється позитив.
Це все, що все ж таки ті методи роботи відходять на другий план. Гарна дівчина, гарний хлопець.
І якраз е, на тому позитиві вони і виходять на хороші стосунки. Тобто, якщо стосунки починаються з негатива, то і потім переростають в якийсь позитив, то є більше шансів, що вони стануть більш міцними, тому що вже погане вже пройшло, вже сварки пройшли. Тобто для того, щоб був якийсь інший конфлікт, потрібно шукати якісь інші речі. Тому що все, що було наверху, вже сконфліктувало, вже перебродило, воно вже все вийшло, його немає. Тобто весь негатив вже відійшов.
Це